Ми користуємося тим, що Господь Бог нам зробив у цьому світі. Так, є старання людей, це звісно, це не без того. Але Господь Бог хоче, щоб ми не забували, що є Господь Бог, який все сотворив і всім управляє. Що Бог є справедливий суддя, який за добро нагороджує і за зло карає. Господь Бог є той, від кого все походить, і той, через якого все стається, той, який все освячує. А все, що не в Бозі, те не освячене. Що не освячене, то вкинуто до смітника. <clears throat> Чи дуже багато ви знаєте речей, які гарно виглядають, а ви їх кидаєте в смітник? Я знаю. Упаковка. Є дуже багато людей, які подібні до упаковки. На них багато написано, які вони важні, які вони гарні, як вони довго можуть служити, якісь там, ну як на упаковці, так? Ти потім то відкриваєш, упаковку кидаєш в смітник, а продукт, який там був, він має значення. Так само і ви, що любите про себе говорити і розказувати, які ви важні, які ви здібні, які ви цей, це ваша упаковка. Все це розкриють і кинуть в смітник. Для Бога важно, що в то всередині, хто ти є, хто для тебе є Господь Бог. Чи шануєш ти батька і матір свою? Чи ти береш хрест Христовий і йдеш за ним? Пам'ятайте, що від яскравості упаковки внутрішній зміст того, що там знаходиться, не міняється. Старайтеся бути Божими дітьми. Старайтеся пам'ятати, що перше для мене є Господь Бог. Він мене поблагословив, я пішов у цей світ, щоб принести йому дари. Що хоче Господь Бог? Він каже, не жертви хочу, хочу милосердя.